Пане Юрію, щодо останньої нічної атаки, вона була не такою масштабною, але все одно вони запускали свої іранські дрони. Про що можете розповісти детальніше, з яких напрямків в основному їх направляли?
Ну, власне, власне, північний напрямок сьогодні був в основному зосереджено. Так, було, була атака у північних областей, зокрема і Харківська, і Сумській області, прифронтові зони були атаковані, також Дніпропетровська область. Відпрацювали. Ну, це все зона відповідальності повітряного командування «Схід». Було знищено на цей час, є інформація про шість іранських дронів «Камікадзе» «Шахед». Зараз інформація ще уточнюється. Як бачите, ворог не припиняє використання цього типу озброєння, баражуючі боєприпаси, і надалі поставляється Тегерану Москві, звідти вже переправляється на ті напрямки, звідки вони атакують. Зокрема, це східне узбережжя Азовського моря, Приморськ, так, Приморськ, так, напрямок, і аеродром Сеща, це Брянська область.
Так, пане Юрію, і, власне, хотілося б ще, аби ви прокоментували таку новину від американської розвідки. Іран надає Росії матеріали для будівництва заводу із виробництва дронів. Тож, на вашу думку, як не допустити передачі таких технологій росіянам і, власне, чи є можливість і санкції наносити авіаудари по таким об'єктам?
Ну, бачите, ми не можемо коментувати жодних якихось речей, які відбуваються на території Росії офіційно, тому яка там бавовна буде відбуватися чи відбувається, це діло там їхнє. Але все ж таки, що може, який вплив може бути на те, щоб Росія не отримувала цих знарядь вбивств, зокрема від Ірану, ну це, безумовно, санкції і вплив е, сильних держав так, на ці країни, які допомагають Росії цими типами озброєння. Як розумієте, виробництво само можна е, робити і не повноцінним, а таким собі фіктивним. Так, начебто завод є, там можна просто е, зімітувати виробництво цих Б П Л А і продовжувати їх отримувати від того ж самого Ірану, продовжувати отримувати комплектуючі і вже на своїх начебто заводах збирати ці безпілотні літальні апарати. Таким чином виготовляти і, ну, може Росія і самотужки ті ж самі планери, але комплектуючі блоки управління, джі пі ес-навігація, двигуни, це, що, власне, не потрібно виробляти, можна брати звідти, звідки зараз постачаються самі безпілотники.
Пане Юрію, в продовження теми питання радше такого більш стратегічного характеру, але були повідомлення від американських наших партнерів, що готуються вони будувати завод з виробництва дронів саме на території Російської Федерації, ніби як Іран має їм з цим допомагати, врешті-решт, і на певний запуск вони очікують в дві тисячі двадцять четвертому році. Чи може це означати, що Російська Федерація готується до більш затяжної війни і що ось ці атаки з повітря вони будуть продовжуватися на регулярній основі?
Ну, знаєте, планування виробництва озброєння, боєприпасів та іншого, ну, воно не робить, не планується на, на три місяці, на півроку. Ну, це довгострокове планування на перспективу, воно може бути і на десять років вперед розплановане. Тому це, ну, стосується держави-агресора, зокрема, вони мають певні контракти, певні зобов'язання, також перед іншими країнами, які збираються постачати авіаційні засоби, такі як літаки, там Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири. Це все планується далеко вперед. Безумовно, вони будуть планувати робити це і на глибоку перспективу, так як застосування сьогодні баражуючих боєприпасів, саме ударних дронів, ви бачите, наскільки воно сьогодні, ну, власне, змінило правила гри на полі бою, тому ми повинні розуміти, що це буде, і ми повинні, в свою чергу, розвивати цю галузь, і ми вже її розвиваємо, немає жодних сумнівів, а також і засоби протидії цьому, як засоби ураження, так і засоби радіоелектронної боротьби, які теж доволі швидко зараз розвиваються, стоять на озброєння нашого війська.
Пане Юрію, ну і з'явилася інформація, що іранський вантажний Іл сімдесят шість Т Д сів на аеродромі Внуково сьогодні о шостій нуль дев'ять із Тегерану, власне. І, ймовірно, вантаж військового призначення. На вашу думку, що може бути у цьому вантажі, ну і, власне, наскільки це загрожує Україні?
Я думаю, ви самі знаєте, що може бути в цьому вантажу, і це, власне, і не новина. Ті рейси стали регулярними з Тегерану в Москву, а вже звідти доправляються на південь та на північ від України. Там саме, мабуть, іранські все ж таки дрони, ми розуміємо, їх щодня застосовують, їх потрібно звідкись брати. Якщо подивитись статистику ударів за травень саме шахедами, то, ну, власне, цифра доволі таки велика.
Так, і пане Юрію, днями в ефірі одного з телеканалів ви говорили про те, що під час чергової якоїсь ракетної атаки ракети фактично кружляли довкола міст. Хотілося би тут трошки детальніше, бо дуже зацікавила мене ця тема. Наскільки це технічно можливо зробити, для чого вони це роблять і в чому полягає основна тактика? Невже це якось заплутати нашу систему П П О, аби там вони не розуміли, куди ця ракета потім може змінити свій напрямок руху, наприклад?
Ну, це теж зовсім не новина, це відбувається завжди. Просто перезабувається так те, що говорилось раніше. Ракети летять по, відповідно, сигналу, так, які, які запрограмовані заздалегідь пролітати по маршрутах. Вони можуть, ну, використовують, ми вже знаємо, так, що вони використовують рельєф місцевості, так, і, і річки, і там гірську місцевість для того, щоб притискатись нижче до землі, щоб не попадати в, в наші радіолокаційні станції, щоб, ну, щоб зникати з радарів, грубо кажучи. Таким чином потім розділяється, група ракет летить по одному напрямку, розділяється на дві підгрупи, потім поодинокі маршрути ракет, і таким чином заходять з різних сторін, скажімо, на столицю, так, для того, щоб роззосередити увагу наших чергових сил Ну і так, таким чином подолати систему протиповітряної оборони. Ці ракети та дрони створені для того, щоб долати систему П П О, але, ну, як бачимо, наші на сили оборони, наша протиповітряна оборона до цього вже зрештою звикла до таких тактичних прийомів, коли ракети можуть, як ви кажете, кружляти. Ну, справді так, вона залітає, може облетіти, полетіти на захід, а потім вернутися зненацька, начебто вдарити, щоб її вже не очікували ту ракету, начебто пролетіла. Так, Київ полетіла на Житомирщину, так приблизно кажу. Але може розвернутися і полетіти знову ж таки до столиці. Це як приклад. Таким чином можуть працювати і іранські дрони. Тому тут увага, повинна бути зосередженість. Ворог намагається ввести в оману, ну а ми намагаємося ввести в оману його, тому що війна, власне, це є таке мистецтво, щоб обманути ворога і досягти своєї мети.
Ну і далі трохи про протидії, власне, окупантам. У Конгресі США внесли резолюцію з вимогою надати Україні Атакамс. Про це заявив голова Комітету із закордонних справ Палати представників. На вашу думку, саме ці ракети Атакамс як можуть посилити нашу протиповітряну оборону?
Ну, як і ракети повітряного базування Storm Shadow, це крилаті ракети, які ми вже отримуємо від наших партнерів. Хотілося б ще і від так Німеччини, Франції, побільше крилатих ракет, тому що це дійсно те озброєння, яке б'є точно, б'є далеко, без шансів для ворога. Ось, хотілося б і наземні комплекси, тому що Атакамс – це вже у нас ракета, яка летить по балістичній траєкторії, летить далеко, летить швидко і фактично теж без шансів для ворога. Далека рука досягати до ворога, до його логістичних центрів, до його е, центрів, які управляються, з яких управляють військами, до складів боєприпасів, пально-мастильних матеріалів. Ці ракети могли б доволі таки ефективно. І підтримка наших військ таким видом озброєння, як Атакамс чи крилатими ракетами, це дуже великий крок попереду. Ми ще донедавна не мали крилатих ракет, але сьогодні вже вони працюють і, як бачите, працюють доволі ефективно.
Так, пане Юрію, дуже хотілося б їх отримати безумовно, тому що найкращий спосіб, мабуть, протидії обстрілам – це знищити сам носій десь на аеродромах, на тимчасово окупованій території, зокрема, бо ми бачимо, як, зокрема, і Херсонщину кошмарять кабами постійно, і Запорізьку область, особливо прифронтові селищ, там селища, міста, які знаходяться неподалік. Все-таки зброя загрозлива, і коли цей каб вже запущений, то боротися проти нього дуже і дуже важко, а радше фактично майже неможливо. Тому це справді так. Пане Юрію, дуже дякуємо вам, що ви доєдналися до нашого ефіру. Трохи поговорили з вами із приводу нічної атаки шахедами, яка була на територію нашої держави. Юрій Ігнат, речник повітряних сил Зе Ес У, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.
Дякуємо вам.